Китай відіграє важливу роль у встановленні миру в Україні. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон під час свого виступу в Пекіні. Лідер Франції прибув до Китаю. Там він проведе два дні. Макрон зустрінеться із главою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Як пишуть французькі видання, під час переговорів із китайським лідером Макрон твердо підтримуватиме українську позицію і проситиме главу Китайської Народної Республіки не підтримувати російське вторгнення. Також відомо, що напередодні президенти США та Франції провели телефонну розмову, де домовились залучити Китай до прискорення завершення війни в Україні. Натомість посол Китаю в Є С Фу Цун перед зустріччю з президентом Франції та головою Єврокомісії сказав, що Китай не був на боці Росії у війні. Також він заявив, що Китай не надавав Р Ф військової допомоги і не визнавав її зусиль щодо анексії українських територій, включаючи Крим та Донбас. За словами посла Китаю у Євросоюзі, нещодавній візит президента Сі Цзіньпіна до Москви не є підтвердженням підтримки Росії у цій війні. І хоча президенти підписали заяву, у якій проголосили безмежну дружбу, зв'язок між країнами дещо інший.